Вітаю вас у себе на каналі. Сьогодні покажу, як можна смачно засолити обрізки з червоної риби. Тут в мене пів кілограма обрізків, додаю пів чайної ложки цукру і чайну ложку солі. І все гарненько перемішую. Там, де були шкірки на обрізках, я їх всіх обрізала. Тому що шкірка тверда і там була луска, я то все пообрізала. Все гарно перемішала і тепер залишаю в холодильнику, можна на сутку. Краще на сутку, вона добре промаринується, просолиться. Ось гарно промаринувалася риба. Я її попробувала на другий день через сутку. Вона ще не була промаринована добре, вона ще була твердувата і мало солена. Я ще додала приблизно пів чайної ложки солі, то приблизно таку чубату чайну ложку солі треба дати. А вже сьогодні попробувала, вже пройшла друга сутка. Вона вже стала м'яка і вже нормально жується та дуже смачна. Так що, говорять, за дванадцять годин промаринувалася там риба. Ну, це неправда. Це неправда. Ні оселедець не маринується, ні скумбрія. Завжди через два дні. Тоді вона вже смачна. Я вже не буду її пробувати, бо ми вже її поїли, майже вже половину з'їли. Риба дуже смачна. Якщо вам сподобався рецепт такої смачної риби, таких обрізків, обрізки лосося, то посоліть таку рибу, почастуйте своїх рідних та близьких, вони вам будуть дуже вдячні. Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі. Вам не важко, мені дуже приємно. Готуйте разом зі мною і нехай вам вдається. А я вам бажаю добра, здоров'я та мирного неба над головою.